Закрити питання самореалізації, пробачивши свого батька, прийнявши його таким, який він є, встановивши нормальний гармонічний енергообмін на рівні душі і зі своїм родом. Саме відносини з батьком на рівні душі, вся та пам'ять, все те накопичене навантаження у вашій взаємодії протягом життя, в буквальній взаємодії, в тонкій взаємодії, саме коли ви навіть на дистанції просто думаєте один про одного, згадуєте, все це впливає на ваші зв'язки з соціумом. Якщо ви чоловік, це впливає на вашу самоідентичність, на прийняття свого чоловічого в собі, на вашу впевненість в собі, саме на внутрішній стрижень, на чоловічий початок. Якщо ви жінка, це безпосередньо впливає на зв'язки з чоловіками, на аспект особистого життя. Для кожної дівчинки батько є базою в сприйнятті чоловічого. І ця енергія – це енергія, яка проводить вас в соціум, саме питання самореалізації. Мама – це про бажання. Відповідно, кожному, хто бажає самореалізуватися, потрібно переглянути аспект відносин з батьком на рівні душі. І тут важливий момент, якщо в когось вже немає батька в живих, це не має особливого значення. Зберігається пам'ять. І ваша задача в такому випадку подбати про те, щоб пам'ять була світлою. Що таке світла пам'ять? Пам'ять, де між вами і душею батька на рівні взаємозв'язку зберігається тільки прийняття, вдячність, любов. Там немає образ, претензій, негативу, гніву, неприйняття того, що батько пішов. Відповідно, потрібно працювати як із живими, так і з тими, кого вже немає, над пам'яттю. Тут є певна логіка. Ви вийшли від батьків, від роду свого, і є логічним продовженням батька й матері. Пізніше розкажу ще про взаємозв'язок з матір'ю і які є плюси від пропрацювання прощення матері. В цілому це про енергію бажання, якщо коротко. Підпишіться на мене, поставте плюс, напишіть в коментарях, це корисно для вас, це відео. Поділіться ним обов'язково з іншими, це допоможе комусь і ви собі зробите плюс в карму. Всіх обійняв.